Як виявляється, заварена за всіма правилами чашка чаю може впливати на хід ділових переговорів, стосунки між партнерами та в цілому на ведення бізнесу. Цю тему під час чайної церемонії обговорювали студенти Дніпропетровського університету імені Альфреда Нобеля, які навчаються на кафедрі фінансів та банківської справи.
Відповідно, сьогодні ми почали цей цикл саме з Китаю. Цей вимір був не такий випадковий. Ми назвали нашу сьогоднішню зустріч «Китайська чайна фінансова церемонія», на якій ми спробуємо відтворити такі ауру Китаю, її специфіку. У нас виникла така можливість дослідити фінансову систему Китаю з перших вуст, тому що один з наших студентів четвертого курсу, Гарус Кирило, тільки повернувся з Китаю, де він відбував 10 днів.
Тож майбутні фінансисти з великою цікавістю слухали розповідь свого однокурсника, який нещодавно повернувся із Китаю, де досліджував цю країну з точки зору бізнесу та підприємництва. За словами Кирила Гаруса, чайна церемонія для китайців є своєрідним ритуалом під час підписання ділових угод, способом наблизитися в спілкуванні і навіть подолання мовного бар'єру. Перевагу в Піднебесній надають зеленому чаю з жасмином. П'ють не з великих чашок, як прийнято в нас, а з маленьких піал.
Той, хто володіє столом для чаювання, розливає чай. І ці досить маленькі піалки дають змогу такій людині приділити увагу кожному, лише розливаючи чай. Чай не заварюють як заварку, як це прийнято у нас.
І ще одна особливість справжньої китайської церемонії. Заварку спершу потрібно добре помити, тобто заварити кип'ятком, а потім вилити.
Першу заварку, звісно, зливають, тому що вона є брудною. То заливають чай вперше, його помили у гарячій воді і її зливають, зовсім не п'ють. Якщо у нас таке побачать, то ніхто не зверне уваги. Якщо в Китаї побачать, що ти сухий чай залив кип'ятком і намагаєшся пити, це визиває досить велике здивування і неповагу до такої людини.
Зазвичай китайці п'ють чай без цукерок, тістечок та інших солодощів. І, звичайно ж, без цукру. Валентина Денисова, Андрій Карпенко, Об'єктив, 27 канал.